Вітаю вас, мої найулюбленіші діти! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Сьогодні у нас розмова з вами піде про щось дуже цікаве. А про що ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Яскраве шатро, там сміх і дива, акробатів трюки, магія жива. Клоуни грають, лунає музика. Що за місце це, дітки? Підскажіть но, будь ласка. Так, малята, звичайно, це цирк. Діти, уявіть собі великий-великий яскравий шатер. Це цирк. Він схожий на казковий палац. Це завжди панує радість, сміх і диво. Але хто створює це свято? У цирку працює багато цікавих людей. Давайте разом з вами познайомимось з ними. А перший на арену сьогодні виходить, як ви вважаєте, хто? Звичайно, клоун. Він у великому капелюсі із червоним носом і смішними черевиками. Він спотикається, падає, а потім підморгує глядачам, і всі сміються. Клоун – це артист, який дарує нам гарний настрій. Він вміє жартувати, показувати фокуси, веселити, гратися разом з дітьми. А ось на арену виходить дресирувальник. Він тримає, як зазвичай, в руці паличку або ласощі для тварин. Сьогодні в нього кільця для ведмедика. А ще є великий лев. І ведмідь ще вміє кататися на велосипеді. Дресирувальник дуже сміливий і добрий. Він добре знає своїх тварин, піклується про них і навчає новим трюкам. Діти, погляньте вгору, під самим куполом акробати. Вони літають на трапеції, крутяться в повітрі, роблять сальто і перевороти. Вони сильні, гнучкі та хоробрі. Щоб так виступати, потрібно багато тренуватись. Їх рухи як танець у небі.
А ще, діти, у цирку працюють жонглери. Увага! Подивіться на них, будь ласка. Жонглер одночасно може підкинути 6 м'ячів, кеглі або навіть ножі. Він швидкий, спритний і уважний. Один неправильний рух і все впаде. Але в нього все виходить легко, як у чарівника. А хто це в яскравому костюмі оголошує виступ? Це цирковий ведучий або розпорядник. Він розповідає, хто зараз буде виступати, заохочує глядачів аплодувати та підтримувати артистів. Без нього ніхто б не дізнався, що буде далі. І навіть за кулісами працюють важливі люди – гример, костюмер, освітлювачі, які роблять шоу ще яскравішим. Цирк – це велика команда. Усі працюють разом, щоб глядачі сміялися, дивувались і раділи. І кожен артист важливий.
Пропоную вам сьогодні зробити ось такого веселого циркового клоуна. Погляньте, будь ласка, малята, що нам потрібно для роботи. Спочатку нам треба приготувати арену любого кольору. Потім, будь ласка, приготуйте великий овал, три трикутника одного кольору, а четвертий іншого кольору. Чотири маленьких кружечка, один великий. Один кружечок приготуйте та розріжте його навпіл. Зірочку, маленький овал, який теж розріжте навпіл, та клей. Но спочатку приготуємо наші пальчики.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Тепер до роботи. Беремо великий овал, намащуємо клеєм і приклеїмо. Це буде тулуб клоуна. Тепер приклеїмо два трикутника однакові. Це будуть ніжки нашого клоуна.
Ring, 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 banana phone. Ding dong, ding dong, ding dong, ding.
Візьмемо розрізаний овал, намажемо клеєм. Це чобітки нашого клоуна.
Beats the rest. Cellular, modular, interactive, modular, ring, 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 banana phone.
Ping pong, ping pong, ping pong, ping. Banana phone. It's no baloney. It ain't a phony.
Тепер будемо викладати ручки.
My cellular bananular phone.
Спочатку ми наклеїмо два трикутничка, а потім наклеїмо коло те, що розрізане в нас навпіл.
Don't need quarters, don't need dimes to call a friend of mine. Don't need computer or TV to have a real good time. I'll call for pizza, I'll call my cat, I'll call the White House, have a chat, I'll place a call around the world.
Зверху на трикутнички.
Operator, get me Beijing, jing, jing, jing. Yes.
Прикрасимо шийку нашому клоуну зірочкою. Прийшла черга наклеїти голову клоуну, а зверху голови причепимо йому ковпачок.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
А клоун у нас непростий, він жонглер, і для цього йому потрібні кульки різного кольору.
Ring, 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 banana phone. Ding dong, ding dong, ding dong, ding, banana phone. It grows in bunches. I've got my hunches. It's the best, beats the rest.
Візьмемо чорний фломастер, намалюємо очі, а червоним фломастером, діти, ми намалюємо носик та ротик веселий.
Cellular, modular, interactive, modular, ring, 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 banana phone. Ping pong, ping pong, ping pong, ping, banana phone.
А ще за бажанням можна клоуна прикрасити своїми яскравими прикрасами.
It's no baloney, it ain't a phony. My cellular, bananular phone. Don't need quarters, don't need dimes to call a friend of mine.
Подивіться, ось так.
Don't need computer or TV to have a real good time.
Ось такий яскравий, різнокольоровий, веселий клоун, діти, вийшов у мене.
I'll call for pizza, I'll call my cat, I'll call the White House, have a chat, I'll place a call around the world.
Дуже хочу побачити, які клоуни будуть у вас.
Operator, get me Beijing, jing, jing, jing.
До побачення, мої любі! До нової зустрічі!
Yes.